Доброго дня! Сьогодні поговоримо про наголоси. Пропоную дібрати до кожного слова подібне з такою самою часткою, на яку, очевидно, буде падати наголос. Це слово буде нам підказкою, на який склад звертати увагу. Більшість слів орієнтирів починається на той самий склад, на який падає наголос. Рідко зустрічаються слова, в яких наголос в риму. Перша група – спільнокореневі слова з коренем нес, вес, вес. Щоб запам'ятати, можна уявити, як ви комусь говорите ці слова і додаєте «мусиш ти». Слово «ти» дає підказку, що наголос падає на «и». Донести, нестИ, принестИ, перевезтИ, перевестИ, віднестИ, відвестИ, перенестИ, нанестИ, занестИ, відвестИ, завезтИ, завестИ, привестИ, привестИ, довестИ, довестИ. Все це мусиш ти. Метр, децимЕтр, кіломЕтр, мілімЕтр, сантимЕтр. Ненавидіти, ненависний, ненАвисть. Все це наче помста. АгронОмія принесла ноль грошей. Алфавіт. Тільки уявіть алфавіт з двох літер, бо наголос може бути на А і на І. Аркушик, приклеєний під Аркою. Асиметрія та симетрія мають І з крапкою. Вона найвища в слові, і це наче наголос. БагаторазОвий, одноразОвий. ПарасОля буває одноразОва і багаторазОва. БезпринцИпний цИнік. БЕшкет бЕкав. БлАговіст мовить про блАго. Близький в більярді кий. Болотистий тин. Бородавка у всіх в роду. Босоніж прийшов Сонько. Боязнь язиків недобрих. Бурштиновий новий перстень. Бюлетень у теці. Ваги, взваж мені ваги. Вантажівка, в ній ножівка. Весняний Янин кошик, няшний. Може бути два наголоси – весняний і весняний. Вигода вилізла боком. Вигода, годі чекати вигоду. Видання в Данії. Визвольний, волю звільняю. Вимога до кого? Випадок, випав випадок. Виразний та рапухообразний. Висіти на висоті. Витрата винесла мозок. Вишиваний шива в індусів. Відгомін. Цей відгомін мені відомий. Відомість відсутніх на війні вікінгів. Відомість досить скромна.
Вірші стали гірші. Віршовий вираз. Відчим. Чим пишається відчим? Гальмо одно. Гальма в гальки гарячі. Глядач на дачі. Горошина велика, як шина. Граблі, блін, оце граблі. Гуртожиток тотожен хостелу. Данина нині велика. Дано завдання. Дещиця від дошки. Де юре, де Юра. Джерело Лохнеського озера. Дивлячись на дивний дим. Дичавіти і розчавити. Діалог впишемо в лог. Добовий, але на виніс. Добуток був добуток, став прибуток. Довідник по Відню. Догмат мав дога. Донька Донна Олька. Дочка в качка. Качок, який качається в залі. Дрова з рова. Експерт був впертим. Єретик отримав втик. Жалюзі з Ікеї. Завдання нам дали. Завжди залізо іржавіє. Завчасу побачив су літак. Загадка замку. Заіржавілий, заіржавіти, жало заіржавіло. Закінчити, чинити. Закладка за парканом. Закрутка закрита. Залишити, щоб шити. Заміжня між чоловіком та дітьми. Запонка защіпнута. Заробіток дали бітами. Заставка засовалась. Застіпка застрягла. Застопорити стопором. Звисока вискочка дивиться. Здалека бачу Алека. Зібрання зрання. Зобразити зимну зиму. Зозла зозуля кувала. Зручна ручка. Зубоження, Боже, Боже. Камбала кашляла, уявіть. Каталог – це такий лог. Квартал відкрив портал. Влад. Кишка в кішки. Кінчити чинити.
Колія для колеса, для потяга. Копчений – копчик. Копчений – вчений. Корисний – рис. Косий – з косою. Котрий – перший. Крицевий – це сталевий. Кроїти та розкладати. Кропива валить сніг. Кулінарія в Нарнії. Курятина з курки. Лате ллється на лати. Уявіть лицаря з лате. Листопад – якийсь ад. Літопис – це опис. Люстро – з пелюсток. Мабуть і мабуть. Магістерський, але нестерпний. Маркетинг – мамчин. Мережа як мереживо. Металургія Удмуртії. Всі У. Навчання танцю ча-ча-ча. Напій – пий. Наскрізний надпис. Начинка наче з насіння. Ніздря в ніндзі. Новий винний. Обіцянка цяцянка. Обрання барання. Обруч без ручки. Одинадцять – це занадто. Наголос може тільки на А. Одинадцять. Ознака цього знака. Олень, олені, не бриті, не голені. Оптовий ще й з торгом. Осетер потрапив в етер. Отаман – це перший, А в алфавіті теж перша. Оцет спричиняє опік. Павич, ич, який павич. Партер – це перед сценою. Пекарський – пекельний. Перекис – не ремсай, це перекис. Переляк – Яків. Перепад реєструє реле. Перепис рештків. Піала була в кота. Підданий – півдня. Підданий – піддана дана. Підлітковий, але не підлий. Пізнання ведуть в НАН, Національна академія наук. Пітний, хоч не вий. Піцерія серед церкви. Подруга Одіна. Позначка означає. Помилка з омами. Ом – фізична одиниця вимірювання.
Поміщик з міста. Помовчати – сидіти мовчки. Поняття – не маю поняття, хто нявкає. Порядковий код. Приморозок прикував язика до заліза. Причіп – це прилад. Проділ посередині отвір. Проміжок між ріжок. Псевдонім як нікнейм. Разом з Камазом. Ремінь у Рембо. Решето з рештками. Ринковий рибний запах. Рівнина нині крива. Роздрібний нитковий магазин. Розпірка в розетці. Рукопис перетворюється в опис. Русло – слон заліз в русло. Свердло вертиться. Середина посередині Ерефії. Сеча – спільнокореневе з прізвищем Сечин. Сільськогосподарський з дарами. Сімдесят яток на площі. Слина від сливи. Соломинка в мисці. Статуя з татуюванням. Стовідсотковий відсоток. Стрибати за грати. Текстовий вирій. Течія, чия течія. Тигровий, але тихий. Тисовий з совами. Тім'яний – це кістяний. Травестія – тія Енеїда. Тризуб виб'є зуб. Тулуб тулиться. Український, де крапки, там наголос. Уподобання добрива. Урочистий й дуже чистий. Усередині реактора. Фартух ухнув в утятницю. Фаховий виховний. Феномен номер ноль. Фольга на голові у Ольги. Форзац, сторінка один. Хаос в хаті у Харона. Хаос серед ос. Царина, царська царина. Цемент отримав мент. Центнер цемента. Цінник, кожен цінник має свій ник. Чарівний та черговий вихідний. Читання, через читання тануть помилки. Чорнозем та чорнослив з Чорнобиля везе ослик. Чотирнадцять – це не двадцять. Шляхопровід від Відня. Шовкова ковдра. Шофер Феррарі. Щелепа щедра на щебет. Шипці для шин з шипами. Щодобовий вихідний. Ярмарковий ковід. Це все. До нових зустрічей!